Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Малята, сьогодні я пропоную пограти в дуже-дуже цікаву гру під назвою «Що літо подарувало природі?». Отже, які ж правила цієї гри? Малята, вам потрібно уважно розглянути схему та за схемою сказати, що подарувало нам літо. Першу, малята, почну я, а далі спробуйте самі. Готові грати? Тож ми розпочинаємо. Літо подарувало нам спів пташок. Малята, а зараз спробуйте самі.
Молодці, малята, ви гарно впорались. Діти, вам сподобалась гра? Дуже добре. Тож, на сьогодні це все. До нових зустрічей, малята!